Усім привіт! Мене звати Альона і я вітаю вас на своєму каналі. Е, одразу хочу подякувати за всі підписки, вподобайки, коментарі, за те, що ви ділитесь своїм досвідом, за те, що ділитесь своїми знаннями та враженнями від почутої інформації. Ви тим самим допомагаєте зробити це відео доступним для багатьох-багатьох інших людей, для яких воно може бути корисним. Сьогодні я хочу розказати про те, як моя донечка змінилася за період з тих пір, як вона пішла в садочок, так, почалася терапія, і по сьогоднішній день. Тобто від <laughs> майже чотирьох до майже п'яти років. Одразу ще хочу сказати, що ми говоримо про високофункційний аутизм. Добре? Я вже зрозуміла, що треба на цьому наголосити, тому що багато було коментарів: ой, виглядає, що у дівчинки синдром Аспергера. Так. Але я не можу точно вам називати, що, що там синдром, не синдром, тому що зараз е, це все являється класифікацією е, спектр аутизму. Тобто ми в офіційному діагнозі маємо е, написане аутизм. Але я хочу розказати, е, так, так би мовити, охопити такі головні сфери життя, так, і розповісти вам, які там відбулися у нас е, суттєві зміни. Ну, напевно, почну із самої <laughs> ахілесової п'яти, так, е, аутистів. Це комунікація. У дитини з'явилося багато-багато-багато питань, що раніше взагалі було відсутнім. Дитина мене ніколи нічого не питала. Як я і казала, було враження, що вона вже знає все. Вона прийшла в цей світ і вже знає все. От, зараз дитина питає майже завжди. Але, є одне але. Ці питання зачасту м, повторюються. <laughs> І як я вже сказала раніше, що в неї немає проблем із пам'яттю. Але е, вона задає мені одні й ті самі питання. І хтось у якихось із попередніх відео в коментарях написав мені, що таким чином е, аутисти із-за відсутності уявлення, так, е, фантазії, е, вони таким чином провокують розмову, вони просто хочуть е, комунікувати.
І за того, що вони не знають, які ще питання задати, вони задають одне й те саме питання, хоча так вони знають на нього відповідь. І я я перевіряла це неоднократно, я е, щось їй відповім, вона знов мене питає, а я їй кажу: сонечко, що я тобі сказала? І вона мені, вона мені відповідає. Але зараз, е, дякуючи цій інформації, я розумію, що просто дитина хоче порозмовляти. І цього запиту у нас дуже-дуже багато стало. Просто дитина хоче постійно розмовляти. І я е, відповідаю їй на питання, якось стараюсь, а що ти про це думаєш? Вона мені може якось відповідати. Але <laughs> часом вона каже: мама, ти розказуй. Майже зникла, а може й зовсім зникла ехолалія. Я не пам'ятаю, зараз не можу так собі а, пригадати, що от вона повторює мої якісь а, питання чи мої якісь твердження. Ні, в основному, ви знаєте, ехолалії вже немає. Тобто, що раніше було просто основою спілкування, так, ця ехолалія, то зараз цього вже немає. Інша суттєва річ – з'явилися діалоги. Тобто це вже не щось там <laughs> із розряду е, летить жираф, а дитина відповідає, що трава зелена, а ти в неї питаєш, що вона сьогодні їла, а вона відповідає, що йде дощ. Тобто ні, це вже не такі діалоги, це вже діалоги більш нормальні, більш адекватні, тобто дитина в контексті знаходиться в основному. Але я не можу сказати, що це все на такому рівні, якісь просто суттєві зміни. Я вірю, що далі, далі буде ще краще. Так, дуже часто змішує мови. В нашому випадку це, це українська і польська. І буває, вона щось говорить українською, потім швиденько щось яке питає мене польською мовою. Але я теж підлаштовуюся, в принципі, їм ради, так, <laughs> так би мовити. Тобто в неї бувають, звичайно, якісь свої такі, ну, трішки для мене дивакуваті якісь чи відповіді, чи, знаєте, якісь твердження, але тут ще велику грає роль, що м, я то свою дитину знаю, я з нею майже завжди, я буваю у всіх тих ситуаціях, про які вона мені розказує, а вона може згадувати ситуацію, яка відбулася рік-два назад, розумієте? Просто так зараз розповідає про одне, а потім наступне речення вона згадує цю ситуацію. Тобто для іншої людини, яка не знає дитину, то ну, це буде, так, так би мовити, дивакувато. Але я прекрасно розумію, про що йдеться.
Тому якби підтримую розмову. Е, зауважила ще таку річ, от, наприклад, вчора ми стояли на балконі, і в дитини дуже сильно <laughs> був підвищений попит на спілкування, вона дуже сильно хотіла розмовляти зі мною е, і про те, і про те, і про те. І якось вона, дивлюся, що, а там, знаєте, люди такі, хтось туди пішов, там пан був, ходив з візочком, у нього дитинка вже спала, він щось там ходив, ходив, ходив по вулиці, потім заїхав до, до будинку, і вона це все спостерігає, вона це все коментує, тобто вона каже, а пан котить візочок, я кажу, да, доця, вона каже, а чому пан котить візочок? Оце в неї такі всі питання, <laughs> спочатку твердження, а потім мама, а чому? Так, пояснюю їй, а потім вона каже, щось далі мене питає, і так на фоні просто вийшов пан, викинув сміття і повертається додому, щось він іде, і вона щось каже, пан іде додому, я кажу, дай, доця, що він робив? А вона просто так, ем, місяць світить, мама, що таке місяць? Кажу, ні, доця, що робив тільки що пан? Бо я бачила, що вона така не вдивлювалась так, що відбувається, але якби от для мене було важливо, чи вона м- зауважила ці всі моменти. І вона щось мені знов сказала, я кажу, ні-ні-ні, доця, що тільки що зробив пан? І вона повертається до мене і каже, викинув сміття. Тобто для мене це була така один із доказів, що вона, вона знаходиться тут і зараз, вона бачить, що відбувається навкруг. Е, інше питання, що не завжди хоче про це говорити, тому що аутистам характерно говорити тільки про те, що їм подобається, що, що цікавить їм, що їм цікаво. А, маємо, що маємо, але супер, що є так, як є. Часами буває так, що вона в мене щось питає, а я, як і звичайна <laughs> людина, не знаю всього на світі, і я їй чесно відповідаю, кажу, доця, я не знаю. А вона каже, ти все знаєш, мама, ти все знаєш. З таким, типу, я не <laughs> хочу, я, я тікаю від відповіді, хоча це не так. Я і справді спіймала себе на думці, що зачасту мені так важко їй відповісти е, не по-дорослому, знаєте, не по-научному, що часом буває, ну, трудно. Справді видно результати роботи спеціалістів в садочку, так, тому що у нас терапія відбувається в садочку. Вона почала будувати е, Більш розширені речення. Так, ще бувають граматичні помилки, що бувають такі моменти структурні, так, із мови в мову переноси. В неї немає проблем з вимовою, всі, всі літери, вони всі правильні. Навіть літеру «Р» вона сама навчилась вимовляти дуже-дуже в ранньому віці. Любить розмовляти, особливо перед сном, як ми лягаємо, вона прям просить часами: мама, ну поговори зі мною. Ну і ми розмовляємо, я, я їй часто, часто це бувають одні й ті самі теми, правда. Я ніяк не роздратовуюсь, тому що це, ем, це просто особливості функціонування її мозку, її мозок перероблює і так сприймає інформацію, тому я розумію просто це і нормально собі з цим раджу. Що стосується побуту, дає собі раду сама, так, з такими речами, як там одягтися, е, поїсти, сама почистити зуби, туал... О, туалет. Бо ви мене питали в коментарях. Дивіться, <laughs> так сталося, що до трьох років Аланка ходила в памперсі. У мене були спроби навчити її, привчити до горщика, але це все обвінчалося провалом. Істерики були страшні, вона не хотіла навіть бачити цей предмет. Я його якби прибрала, тому що такого стресу не треба було ні мені, ні їй. Вона так до трьох років ходила в мене, ходила в памперсі. В три роки рівно вона так за момент, ми купили накладку на унітаз, така дитяча, знаєте, знімається, ставиться, знімається, вона біля унітазу стоїть. І а, вона просто раз і відразу на унітаз. От, от цей момент просто якось так дуже швидко стався, знаєте. Не було якогось переходу, так, але е, це що стосується <laughs> по-маленькому, так? Тут не було проблем, сама все справляється. А по великому ще якийсь час продовжувала ходити в памперс, причому прям вимагала в мене, вона прям тикала в мене памперсом, щоб я її наділа. А, такі, такі в нас були моменти. Але трішки згодом і якби з цим вдалося порадити. Вона почала ходити е, по великому теж на унітаз, але теж момент за ручку. Треба було з нею стояти за ручку. Тобто, <laughs> от така от моральна підтримка. Завжди, коли хотілося в туалет, вона казала: мамо, мамо, йдемо в туалет. Мамо, тільки з тобою. Тобто не тато, ніхто не мав права, тільки я. Привілейована особа, яка от могла їй стояти і підтримувати. Зараз <laughs> Слава Богу, вже навіть не треба моя моральна підтримка. То зубки почистити вранці, йде сама, там вмитися, помитися. Немає, я не можу сказати, що з цим є проблеми. Вона велика молодець. Я спостерігаю, знаєте, дуже великий інтерес до пізнання всього нового в плані домашнього побуту. Тобто вона дуже хоче сама щось береться робити, там наливати, пробувати різати. Їй це все цікаво. Напевно, перейдемо вже далі до сфери більше емоційної. Так? Як я говорила раніше, що от немає тих базових налаштувань по зчитуванню чужих емоцій. Ну, може є, але недосконало дуже, ненатурально. І, і зараз треба прям це зазначити, що вона е, сприймає набагато більше е, моїх, наприклад, емоцій. Дитина в цьому плані змінилася. Чи саме вона буває щось зробить, і це мене засмучує. По моєму виразу обличчя вже розуміє, що я зараз засмутилася. Хоча я не, не кричу нічого, але мені це неприємно, так, що сталося. І вона бачить по моєму виразу обличчя, ну, наприклад, що вона щось зіпсувала, так, моє. І вона одразу дивиться на мене, бачить мій вираз обличчя і каже: мам, мамочка, пробач. І я знаю, що це не просто завчена, знаєте, фраза, що це справді щиро. Бо раніше такого ніколи не було. Тобто там моя емоція злості чи моя емоція якогось засмучення не справляла на неї взагалі ніякого враження. Тобто вона могла, я могла плакати, а вона могла з цього сміятися, чи не з цього, не знаю, з чого вона сміялася. Тобто якийсь був дисонанс між нами повнісінький, але зараз вона зчитує більшість моїх емоцій. Це видно, в цьому є прогрес. Більше стала показувати своїх емоцій, знаєте, адекватних до ситуації, от що головне. Тобто, справді, коли якось, ну, я людина теж, я стараюсь так не робити, але коли я засмучена, можу щось так чи якось сказати, а їй не сподобається, то як я це сказала. І м- вона може розплакатись, засмутитись. Звичайно, я вибачаюся, ми розмовляємо, якби, ну, Якби <laughs> відбувається звичайне спілкування між, між мамою і донькою. Частіше можемо грати в різні ігри. Вона більше якби розуміє правила. Знаєте, все одно, вона щось питає, ти їй пояснюєш. І я бачу, що цей е, інтерес до твого пояснення, він дуже швидко зникає. Тобто не так, що дитина буде слухати, як ти їй п'ять хвилин пояснюєш, чому трава зелена, там, чи чому небо <laughs> блакитне, е, чи ще щось. Вона якось так, е, ну, я бачу, що вона слухає, але не дуже. Тому я знаю, що от як мені треба щось пояснити, то це треба зробити якось дуже лаконічно, дуже стисло, дуже просто, дуже по-дитячому, щоб її мозок зараз це сприйняв, цю інформацію. І якби от, бо зараз її тема цікавить органи, так, різні, е, за інтимні органи дуже часто питає, а що, а як, а чому. Більш-менш налагоджується спілкування з іншими дітьми. Дуже часто їй подобаються прям якісь діти, і вона так тягнеться, так хоче з ними гратися. Звичайно, я пильную, щоб це все було в рамках, знаєте, якоїсь адекватності. Я стараюсь дивитися, чи наскільки та дитина, вона хоче гратися з моєю. Цілком більше якихось, знаєте, позитивних все-таки моментів. І діти хочуть з нею гратися, і вона якби охоче з ними. От, це мене теж тішить і радує. В плані якоїсь агресивної поведінки, так, бо в нас траплялися епізоди такі. Ми зараз користуємося методом мотивації до нагороди. Я, напевно, зніму про це окреме відео, тому що тема така достатньо глибока, щоб про це просто сказати двома словами. От, але впевнено можу заявити, що е, зараз це працює у нас, і справді поведінка є е, класною. Я її кожного дня забираю в садочка, її хвалять, е, вона біжить, усміхнена, в доброму настрої, тобто теж є свої плоди, є свої результати цієї праці, так, моєї, вихователів, психотерапевта. Робота робиться, зміни йдуть, зміни наступають. Напишіть, будь ласка, про свій досвід терапії, які зміни відбуваються у вас, наскільки вам допомагає, якими темпами, так, в чому є різниця, над чим треба працювати. Тому що мені справді цікаво, тому що я звичайна мама, а не практикуючий психолог, який <laughs> кожного дня е, працює е, з такими дітками, так, наприклад, і знає про це все. Е, я багато чого не знаю, і ваші поради мені часами дуже сильно допомагають. Я намагаюся їх е, відтворити у своєму житті. І класно, я вам дуже вдячна насправді за це. Тому пишіть, я все читаю. Підсумовуючи, я хочу сказати дві речі. Перше, це те, що терапія, корекція, не знаю, як ще можна це назвати, справді дуже-дуже сильно важлива. Якщо ми говоримо про аутистичних діток, так? Це для них спосіб пізнавати цей світ правильно. Є люди-спеціалісти, які, які <laughs> в цьому знаються і знаються, як цій дитинки підсказати. Бо я зачасту, ну як би я не намагалася, плюс зі своїм ще нейровідмінним мозком <laughs> і цю дитинку якось направити. Терапія насправді дуже важлива і не нехтуйте цим. Чому я наголошую на тому, щоб, зауваживши якісь прояви, які вас насторожують, звертатися до спеціалістів і діагностуватися, тому що а, офіційно ставити діагноз, тому що від цього залежить, чим раніше почнете, тим кращі, можливо, будуть результати, так? Тим дитині буде легше ще до шкільного віку. А, тобто від цього залежить дуже багато і буде легше дитині у цьому світі. І другий момент, я про це говорила в попередньому відео, дуже важливо ці всі зміни бачити. Тобто, знаєте, моментів, яких ще м, таких негативних, таких ще, таких ще не дуже класних багато. Але якщо акцентуватися тільки на цьому, ну то життя буде з кожним днем втрачати свій сенс. Я закликаю ж до того, щоб бачити ці всі зміни, знаходити хоч одну, дві, три якісь позитивні риси, навіть коли їх там дуже мало, але знаходити їх і акцентуватись саме на них. Таким чином ви і себе програмуєте на краще, і дитину ви мотивуєте, і дитину ви програмуєте на краще, ви е, змінюєте її е, світогляд, світосприйняття, знаєте, в кращу сторону. Мислення направляєте в позитивне русло. Я бажаю вам також багато сил, терпіння. Головніше – це любові до своєї дитини. Неважливо, нейровідмінної чи <laughs> нейротипової, а просто любові до своєї дитини і віри в краще, тому що саме це мотивує жити. Дякую вам велике за перегляд. Бувайте!